Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Генеральний секретар НАТО Рютте злітав в Сполучені Штати Америки для перемов з президентом Сполучених Штатів Америки Трампом. Головна тема – це потрібно збільшити поставки зброї для України. За цю зброю Європейський Союз і в першу чергу Німеччина згодні платити гроші свої і російські з заморожених російських активів. Трамп погодив список зброї, одночасно поставив отому пуйлу окурку ультиматум. За 50 діб війна має припинитись. Інакше буде введено 100% мито на Росію і на ті країни, що торгують з Росією. Одночасно Європейський Союз погоджує зниження допустимої ціни на російську нафту на 15%. Якщо зараз Індія і Китай купують у Росії нафту по ціні 55-57 доларів за бочку, то її ціна буде після цього 47-49 доларів. А це приведе до краху економіки Росії. Офіційні особи вказують, що серед іншої зброї в Україну будуть передані високоточні крилаті ракети класу повітря-поверхня AGM-158A і AGM-158B, так звані системи JASSM і JASSM-ER. Вони розроблені корпорацією Lockheed Martin і призначені для знищення важливих високозахищених стаціонарних цілей вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Ракета створена по технологіях радіолокаційної малопомітності, має турбореактивний двигун, сучасну систему навігації, нечутливу до радіоелектронної боротьби ворога. На кінцевому відрізку польоту працює головка самонаведення в тепловому діапазоні. Разом з системою розпізнавання цілей. Це окрема система розпізнавання цілей. Носіями можуть виступати наші F-16 і Су-24М також можуть пускати цю ракету. Нам передаються саме JASSM-ER. Вони набагато ефективніші, бо мають набагато більшу дальність польоту. Дивимось порівняльні характеристики. Зовні ці ракети ідентичні, але завдяки новому двигуну F-107, а це двигун від Tomahawk F-107, різко збільшується дальність польоту JASSM-ER. Ця ракета має дальність дії до 1000 км, а проста JASSM-ER AGM-158A летить тільки на 370 км. Обидві ракети мають однакову бойову частину.
450 кг. Це потужна бойова частина. Називається ця боєголовка WDU-42B. Вона уламково-фугасна і здатна проникати глибоко під землю. При середній щільності ґрунту вона пробиває до 24 метрів землі і ще пробиває 2 метри залізобетону. Вибухова речовина AFX-757. Вона одночасно і потужна, і малочутлива до зовнішніх пошкоджень. Тому вона не здетонує при ударі зверху поверхні. Вона проникає всередину, а не всередину бункера і там вибухає. Ці параметри всі роблять ракету JASSM-ER дуже потрібною, коли потрібно знищити командні пункти, штаби, склади і бункери глибоко під землею. Така зброя актуальна для України, бо вона дає нам можливість наносити удари, глибокі удари, не заходячи нашим літакам в зону ППО ворога. Основні параметри JASSM-ER – це крилата ракета великої дальності. Вона має довжину 4,27 метра і розмах крил 2,4 метра. Вони розкриваються після скидання з літака. Маса ракети 1024 кг, бойова частина 450 кг. Двигун F-107, той самий двигун від Томагавка. Дальність польоту у неї до 1000 км. Причому летить вона на швидкості 1000 км на годину. Це досить висока дозвукова швидкість. Система наведення у цієї ракети досить сучасна і забезпечує точність попадання плюс-мінус 3 метра. Особливо треба вказати, що корпус ракети зроблено з композиційних матеріалів і він має низьку радіолокаційну помітність. Політ проходить на малій висоті в режимі обходу засобів ППО ворога. Потрібно підкреслити, що ця ракета робить автономне розпізнавання цілей на фінальному етапі польоту. Практично бойове застосування ракети таке. Вона скидається з F-16 або Су-24 на великій висоті. Після скидання розкриваються крила і активується двигун. Крейсерський політ проходить з використанням інерційної системи навігації з GPS-коригуванням. Політ проходить на низькій висоті в режимі обходу радіолокаційних засобів ворога. Тобто для цього ракета розвідує радіоелектронну обстановку навколо себе і при виявленні працюючих радіолокаторів обходить їх.
Ракета має малу відбивну, ефективну відбивну площу поверхні і її важко засікти ворожим радіолокатором. На фінальному етапі включається інфрачервона головка самонаведення. Об'єкт розпізнається за тепловим зображенням, навіть якщо він може трошки пересуватись від того місця, де він був розвіданий. Чому саме інфрачервона головка самонаведення? А тому, що теплове випромінювання дуже добре проходить через дим, через пил і хмари над полем бою. Тому інфрачервона головка самонаведення працює добре, вони працюють краще, ніж оптичні або ультрафіолетові. Хочу підкреслити, що автономне розпізнання цілей ракетою не потребує постійного зв'язку з носієм, у ракети з носієм. Але разом з цим також AGM-158, як A, так і B, можуть передавати своє положення під час польоту. І це дає можливість оцінити з одного боку ефективність удару, а з другого боку це здатність прорвати систему ППО ворога. Якщо вона десь буде знищена, то ми будемо знати, в якому саме місці ворог зміг достати цю ракету. Порівнюючи JASSM-ER з європейськими ракетами Storm Shadow і німецьким Taurus, бачимо, що сама точна з них це Taurus. Вона попадає плюс-мінус 1 метр від точки прицілювання. І дальність у неї 500 км теж хороша, але проблема складається в тому, що їх у Німеччині тільки 700, 600 штук. А боєготовних тільки половина, 300, інші потрібно відправляти на завод і довго ремонтувати. Storm Shadow британська, французька, італійська, їх теж небагато. У Великобританії 900 штук, у Франції 500 штук, у Італії 200 таких ракет. І темп випуску цих Storm Shadow декілька штук на рік. Дуже низький темп. Разом з цим у Сполучених Штатів Америки є близько 7 тисяч ракет JASSM-ER, і вони мають дуже велику дальність польоту до 1000 км, і точність у них теж досить навіть хороша, плюс-мінус 3 метри. Значить, ми ними можемо достати ворога у усіх центральних областях Росії, до Москви, за Москвою, до Пітера і туди в сторону Урала. Так, трошки ще можемо достати. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.